Це 5 квітня працює медіа Центр України Україн Мене Назвати Василь Симхвалов, наш є Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пане Сергію, добрий день. Добрий день. Будемо говорити переважно про національний мультипредметний тест цього року. Відомо, що оголосили реєстрацію, вона почалася. Хотів би запитати про ваше очікування. Чого чекати від цього тесту? Зокрема, щодо кількості його учасників. Uh, ну, дивіться, по перше, важко оцінити кількість учасників, яка буде цього року точності там до однієї особи. Та ми очікуємо, що буде більше ніж минулого року. Міністерство освіти принаймні очікує на декілька відсотків зростання охочих скласти цей національний мультипредметний тест. А найбільше очікування, що всі застатуть його якомога найкраще і вступлять до університетів своїм лігії на ту спеціальність, яку вони обрали. Це найголовніше очікування. На чому ґрунтується очікування, що абітурієнтів або тих людей, які будуть здавати їх, стане більше? Оскільки є, я чув і зворотні занепокоєння про те, що люди, які, наприклад, поїхали, будуть менше його здавати? Минулого року ми також думали, що люди, які поїхали, виїхали з країни. Їх буде мало тих, охочих які складатимуть. НМТ. насправді виявилося навпаки. Люди дуже бажають вступити в українські університети, бо планують повертатися після перемоги додому. Тому, тому... на цьому і ґрунтується. Плюс на тому, що е... на існуючій демографії на кількості тих дітей, які навчаються в той чи інший рік в 11 класі, і будуть випускатися і вступати. Плюс ми бачимо збільшення бажаючих вступити е... з випускників минулих років їх також більше. Тому власне на цьому на цих припущеннях скажімо так або на цих даних базується цей прогноз на цей рік. Щодо тоді вступної кампанії, на яку кількість приблизно нових студентів може очікувати, де вони будуть вступати, на які спеціальності, як в принципі, зміниться у нас у освітня студентська структура в Україні. Я думаю, що вона буде приблизно відповідати е, тій кількості і тим пропорціям, які були минулих років. Подивимось на бажання абітурієнтів. Побачимо е, спеціальності, які вони оберуть собі поставлять в пріоритет на цей рік. І тільки після цього, після вже реєстрації, зможемо говорити про те, як потенційно може змінитися структура студентів цього року. Я думаю, що суттєво вона не змінила. Прошу питання залу. Добрий день, лягай дінокранформ. У мене уточнююче питання щодо кількості. Власне, ви вже сказали про те, що важко спрогнозувати, скільки буде людей здавати цей тест. А чи маєте інформацію, скільки у нас наразі ем, випускників 11 класів, які потенційно можуть його скласти? Ну, тобто кількість 11-класників в Україні, які можуть здавати цей тест. Ви ну, знаєте, от зараз у мене під рукою, щоб вас не вводити в оману. У мене точної кількості під рукою немає, тому щоб не вводити в оману, я зараз точно цифру не готовий сказати. І ще одне питання: скільки зараз за кордоном уже створено центрів, де можна буде скласти ці мультипредметні тести? І чи планується розширення мережі цих центрів у зв'язку з тим, що студенти медики зможуть здавати крок за кордоном? Дякую. Насправді дякую за запитання. Це вона справді важливо в усіх країнах Європи. Майже в усіх країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді створена мережа центрів, де можна буде скласти національний мультипредметний тест та всі інші випробування вступні, які вимагає наше законодавство. міністерство освіти і науки постійно працює над збільшенням кількості цих тестів. Зараз проводяться додаткові консультації з такими країнами, як Велика Британія, Грузія, Молдова, Нідерланди, Німеччині. Чина, Польща, Туреччина та інші для того, щоб збільшити кількість центрів тестування для того, щоб дітям було зручніше діставатися з різних куточків тієї чи іншої європейської країни до самих центрів, щоб вони мали доступ до української освіти. Тому сказати про конкретну кількість тестів вона змінює кількість центрів тестування зараз не можна, бо вона збільшується. Слава Богу, збільшується кожного дня майже. Ще маю таке питання? Їх точно, буде, їх, точно, їх точно буде більше, ніж минулого року. Ще маю таке питання. Окрім цього тесту, чи існують якісь метрики або інші способи оцінити якість освіти, яка вона сьогодні є в Україні? Як вона змінилася після двох ковідних років, і от у нас буде майже півтора роки війни? Як це позначиться на якості середньої та вищої освіти в Україні? А це дуже добре питання. Насправді воно глибше ніж може здатися на перший погляд. Якраз ми проводимо зараз. В нас буде засідання комітету через годину, і ми якраз будемо затверджувати дату комітетських слухань, які будуть присвячені освітнім втратам і освітнім вимірюванням освітніх розривів, які існують в Україні. І десь приблизно в середині травня ми проведемо ці комітетські слухання, де будемо цю систему дуже детально розбирати. На жаль, я вимушений констатувати, що в Україні такої централізованої, ефективно працюючої системи зрізу освітніх втрат, або освітніх досягнень, в принципі, майже не існує. Єдиним зовнішнім зовнішньо оцінюванням оцінювання або національний мультипредметний тест не можна вважати системою освітньої аналітики, та або оцінки освітніх досягнень, тому що це все ж таки механізм для вступу в університети, а не механізм, який тестує знання на виході школи. Тому один із законопроєктів, який зареєстровані нашим комітетом і найближчому засіданні Верховної Ради, ми очікуємо їх розгляд. Це законопроєкт про повернення державної підсумкової тестації, яка могла би стати одним з елементів, Ентів цієї системи загальнонаціонального оцінювання знань. А наразі ми користуємося е, і покладаємося на дані міжнародних досліджень, які проводить OECD. це, наприклад, тест піса, який раз на 4 роки робить зріз знань або оцінку, скажімо, так, знань 15-річних учнів, які вже майже на виході зі школи, і вони роблять це по всім країнам OECD. і там ми можемо порівняти за їх результатами свої, скажімо так. Положення своїх студентів, своїх школярів та їх рівень знань порівняно з європейськими своїми дітьми такого самого віку. Коли буде наступне дослідження? Нагадаєте, воно пройшло останнє дослідження. Пройшло, незважаючи на велику війну в жовтні 2022 року. І в жовтні 2023 року, ми очікуємо на детальний аналіз від сіді з детальними результатами цього дослідження. І останнє питання, тоді, якщо ви там говорили і про засідання комітету, і про інші ініціативи, нещодавно змінилося керівництво міністерства, які перші зміни міністерства як ви, ви побачили, і яких змін у освітній політиці держави ви очікуєте найближчим часом? Я Думаю, що ще зарано говорити про перші кроки, зроблені новим складом міністерства. Зараз триває процес зміни керівництва міністерства. Вчора призначений черговий заступник міністра освіти. Вже більша частина керівного складу була оновлена. Тому е, поки що зарано говорити про результати, але очікування насправді дуже великі. Ми пильно очікуємо на активізацію реформи нової української школи, яка дещо прогульмувалася останніми роками через. Певні об'єктивні і суб'єктивні чинники через ковід, велику війну, вторгнення і так далі. Але разом з тим ми очікуємо активізацію, очікуємо певних кроків в зміні системи педагогічної освіти, перепідготовки вчителів, підвищення їх кваліфікації і один, звісно, з. Таких ключових елементів, на які ми розраховуємо, про які у нас є домовлення з міністерством, це реформа професійної, професійно-технічної освіти, це дуже важливо для України в контексті воєнного відновлення. Нам будуть потрібні. Е Професіонали, які будуть безпосередньо відбудовувати нашу країну, тому ми зараз ця реформа наразі в нас підготовлені законодавчі величезні зміни в комітеті? Ми очікуємо зараз на фіналізацію цих документів разом з новим складом Міністерства освіти і науки, і сподіваємося, що разом запустимо цю реформу і вибачте тоді не втримався до уточню, наскільки на вашу думку потрібно збільшити кількість студентів, які навчаються професійно-технічно. Освіті в Україні для того, щоб потім ми б могли ефективно відновити Україну після перемоги. Я би сказав незалежно від того, чи є в нас необхідність відбудовувати Україну повоєнно, відбудовувати, чи вона не необхідна чи ні, я би хотів сказати про інше: кількість студентів у закладах вищої освіти і кількість дітей, які навчаються в професійній освіті, має відповідати запитам і потребам економіки. Якщо в нас структура економіки, яка потребує 70-75% людей з професійної освіти і приблизно 25-30% Обів людей з вищої освіти, то приблизно таку кількість е, я б відверто хотів би бачити в цих закладах, а не навпаки. В нас на жаль, навпаки, дві третини дітей навчаються в закладах вищої освіти, і менше третини навчаються в закладах професійної освіти. Через це в нас величезна кількість. Ви можете самі побачити е, безробітних е, з вищою освітою, або людей, які працюють пристою з дипломом юриста і так далі. На жаль, це відбувається і. Це питання вибору дітей майбутньої професії. Ми вже знаємо і так можемо побачити на ринок праці. Ми розуміємо, що почасти електрика, або сантехніка або енергетик тримують в рази більше ніж дипломований юрист. Тому я би дуже радив дітям і батькам усвідомлено робити вибір професії. Дякую дуже. З нами на зв'язку був Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Наш наступний брифінг відбудеться о 15-й годині. Будемо говорити із Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби України. Побачимось.